На спінінг кліпало на кукурудзу.
А, так ти з цієї сторони закинув теж спінга, да, на кукурузу?
Я так буквально Я сюди я кидаю.
А. А з правої сторони теж кидаєш?
Да.
А, я понял.
Я соединю там.
Я...
Крайка ж нема, та я.
Та ти всю, все охвачуєш всю.
Да, охвачую, да.
Так, катерок підійшов. Так, готов.
Да, давай, давай, давай. А ти?
Що, думаєш, буде клювати, ні?
Та Бог я знає, Коля, воно зараз уже повсі.
Прохладно їхати на мотоциклі, руки мерзнуть.
Да. Руки мерзнуть і такий вечірок я ось.
Наче знаєш, на качку на 4 утра ходиш.
Да, так воно вже кінець.
Та воно та і таке і є вже.
Воно таке ж є, кінець
Хороший, хороший. Давай я подхватника візьму.
Не надо, не надо, не надо.
Давай.
Він ложим на опаришок.
Опа, о, хороший.
Білий якийсь.
Білий, да.
Угу. На опариша.
Хороший, хороший карась. Сейчас.
А я точно сюди, лінія на місце, це така сюди мені. Ага.
О, карается, нифига себе. Карается.
Ага.
Давненько я не чувствовал. Тягу, тягу, тягу.
Угу.
Диви, який хороший. Ой, красавець.
Це там не сиділо, так ага.
Та мені треба подхватника, наверное. Дай мені подхватника. Ну, я не хочу ризикувати. На черв'як.
Давай, я витягуй, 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 витягуй.
Давай.
Я страхую, ти помий.
Я понял, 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 понял.
Ну, у мене воно, в принципі, сітка тут конкретна.
Сейчас освобождаю сейчас.
Давай, давай. Угу.
Да. Так, блядь, куда его нахуй? Я даже не так.
Ну, храбачара.
Храбачара, да.
Я надо у воду. Давай. Дивіться, як зацеплено за. Ну, воно.
Ось такий карасяра.
<laughs> Да.
Так, ребята.
Бо воно натягнуло.
Тянем, тянем храпача. Тянем храпача.
Що, підстрахувати тебе?
Да, конечно, ты что, я же ж лучше я повипутую.
Ну, нічого.
Піднімаємо над палкою, щоб вона не
Я понял, я понял. Ти щось так упирається, подлец. Стой, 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 стой.
Коропець.
Не-не, карась.
Ау, карась, карась, жовтий.
Ще й хороший.
Карась, блядь, ну це більший, Коля.
Ні, так я ж вінників не в'яжу. Диви, який полкілограмовий.
Здоровий, 500 грам гарантія.
Ти шо, який здоровий.
Да.
На пуфік.
На пуфік?
На пуфік? Пуфік.
Понял, все-таки на пуфік, значить, цепляй, блядь. Одного, я ж знав, а я ж тобі кажу, що треба, щоб було
Ти шо, пів кіла точно є, бля.
усе, щоб було все, блядь.
Стой, стой. Оце то карася, яка камбала яка.
Та, конечно, ти що, мощняк, блядь.
Ти шо, оце то да. Ух ти. Що там?
Давай, дорогуша, давай.
Море, море його, море.
Давай, дорогуша. Пішла жара, і Коля думав, вийде вперед. Угу. Дивися, бо вийде, блядь.
Ага. Це точно, блін, виїдеш тут.
Поки Кирилович не дивиться, поки він закидає, Коля, нам треба одірвати.
Одірватися, бо Кирилович теж тягає там, чи раді відомості непонятно. Ага. Ти рискуєш. Ох і рискунув. А, ні, хорошо держиться.
Хорошо.
Але я вітаю, вітаю.
Черв'ячок. Бач, такий тоже ладошковий.
Да. Так, Сіромаха підсікнув.
Так, він середині.
Ще й хорошо клюнув так. Море його. Море його, Сергій Петрович. Да, веде, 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 веде. Хорош. Красавчик. Ох, красавчик. На черв'як. А, ні.
На черв'як обратно, на черв'як, на нижній, да.
На черв'як, да? А ну покажи так его в ладошки. Красавчик, красавчик. Ну наверх пішов це амур тільки. Падла.
Карась.
Карась?
Конечно, і нахуя мені ті амури, блядь.
Хороший, хороший. На що? Опа. Держи кабана. Есть. Ну, конечно, красавчик.
Я мені ті амури.
Красавчик. Ух, який здоровий так, круглий. Ну, от обходить мене Сергій Петрович повністю.
Амури. Амури, блядь, мені не до пизди.
Повністю обходить. Да. Петрович зловив. У мене покльовочка, бо мені треба догнати і обогнати. Ну, я як гость тут то. Я що? Приїхав сюди дивитися, як Сергій Петрович ловить? Ні.
Не буду дістану.
Да. А может так? Нет. Нет. А так попробуйте. <laughs> Так що.
Бери його, витягуй такой.
Так, може ні, може ні, хай поп'є. Опа, та я що, да.
Есть. На червячок. Красавчик. Це красавчик. Чуть-чуть, чуть-чуть подогнали.
Ой, не нравиться це мені.
Краса. Поміняв нового гачка. Диви, нового гачка поставив. Нову, бач, чорна, чорна. І на нього зловив. Оце вже тупо і був би.
Ой, не нравиться.
Єсть.
А ну не пере.
Да, мені ж треба Сергія Петровича догнати. Сергія Петровича догнать це мінімум. Перегнать максимум.
О, котам у відро кидає. Ліка, блядь.
А йшло щось, воно перекособочене, так йшло, наче.
А, ну понятно.
От диви. Ах, падлюча морда. Ну, на пуфік, прикинь.
А?
На пуфік на цьому спінінгі є?
Є.
Може, на пуфік так лупи, що аж як струна, блін.
Мені надо карасі.
Та, конечно, карасі, це ж карась.
Мені надо карасі.
Карась. І, наверное, на пуфік, що саме головне.
Ні, є.
А, ні, пуфік є.
На опариш. На опариш. Та що хлебнеш ти, парниша? Мені надо карасі, хлопці, мені надо карасі.
Опа. Красавчик. Ну, вітаю, вітаю. Обходить мене геть, вже обійшов.
Мені надо карасі.
Вже на третій круг обійшов. Йоп, келе мене. Ну, вітаю все равно. Море, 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 море. Козла. Та що, нормальний карась, ніфіга собі. Невеликий. Ти ще й зірвався, ага. Це вже перше предупреждення в тебе, що ти без ваточки.
Нічого, нічого.
<laughs>
Нічого, нічого, на опариша вже.
На опариша, хорошо. В два рази більше Сергій Петрович, ну я його вітаю. Щиро. От. Кирилович щось відстає там. У нас на дальньому кордоні. 8 утра.
Це нормально, це нормально. Це ще часа півтора.
Начало 9 десь.
У нас є.
Да, часика полтора можна посидіти. Петровичу вже допомагаю тягнути. Він одного тільки що витягнув, вже другу.
Рук.
З двох рук вже другу, ось я тяну, йому допомагаю.
Двох рук.
Так. Так, Сергій Петрович.
Двох рук.
Тримай. Есть. Все.
Стандарт
Накладки. Хороший, хороший стандартик.
На черв'як.
На черв'ячок. А ну-ка, чарібарфекс. Клюй.
На черв'ячок.
Тільки Сергію Петровичу витягнув. У мене одразу покльовочка, тільки чарібаріфекс сказав. Як Буратіно. <laughs> Да. Краксбергфекс. І вже ось тянув камбалу. Камбалу тянув. Щось він не хоче сопротивлятися ніфіга. Опа, красавчик. Ну, такий стандарт, як в тебе. Такий стандарт, як у тебе, тільки витягнув два штуки. А, я зацепив його просто двома гачками. І за хвіст. Мене нікуди не діне, мене яка ловка. І за хвіст, і за все.
Що він іде?
Нікуди не дінеться, я вже якщо конкретно. І опять пусті гачки. Ёлы-палы, що це таке? Я йому на нервні клітки попало, бо він навіть не хотів дергатись.
А восьмий ми його ось тянем, щоб він не успів.
Да, даже дернутись. О, хороший.
Ух, круглий, Круглий опариш.
Да. Здоровий.
Сработав, да.
Отлично. Карасі крупні клюють, диви.
Ну, ти що, гарний карась.
Гарний, да. Давненько вже не було покльовок на карася.
Ну, у кого було, у кого.
Да, сижу як пеньок. І Кирилович там воно сидить теж, да, скучно, Кирилович, бо мені теж скучнувато, один тільки Сергій Петрович тут тягає.
Блядь, отличненький карасик.
О, хороший.
Опариш сработав.
Опариш. Вітаю.
Сработав.
Ну, конечно, конечно. Так можна ловить. Так можна ловить.
Це ж перекинув, поняв?
Ну, свіженьке.
На цього зловив же.
Свіженьке.
На цього зловив. Опариш все-таки є опариш.
А, красотуля.
Ну ось, о, скажем.
Не більше на півтори ладоні.
Да.
Що то мені не нравляться мої поплавочки. Так. Сергій Петрович вже до десятка доходить, а в мене і п'ятерочки нема. Надо.
П'ятий йде, доганяй.
Це п'ятий, да, п'ятий. Якщо ще витягнути його.
Раз, от тобі і п'ятий.
Есть.
От тобі і п'ятий.
Хорошо. На що клюнув?
На черв'як.
На цей, на пуфік.
На пуфік. Давай, ти поняв?
Да.
Ти дивися, опариш лежить, Коля. Пуфік, кажу, пуфік, черв'як, а хоч переважати, бродяга, бля.
Ох, Сергій Петрович, ти сьогодні даєш стране угля.
П'ятий.
Хороший.
Бродяга.
Хороший. Опа.
Десятий бродяга.
Хороший. Ти що, який здоровий? Ти що? Отлично, отлично.
Хороший карасик.
Я якась черв'ячка собі надіваю, бо в мене щось клюнуло, но зірвалося. Не зірвалося, навіть не почувствував.
Все, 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 папа здесь.
Красавчик, красавчик.
Все є.
Оце хороший.
У мене на черв'ячок. На черв'ячок.
Да, диви. Чорнило працює.
Чорнило сработало. Ого. Чорнило, воно, блядь, свою роботу знає.
Да. Крутяк, крутяк.
Ні, Коля, може і посадимо ще трошки.
Ні, ну так посидим, посидим.
Це таке, воно ще Да, на Та ні, то я ж тобі дам, я ж сказав, я заберу
Ти потягаєш, я посежу. Це таке діло. Та ловим, ловим, звісно, ловим.
Да. Давай, давай, Коля.
На, це йому Сергію Петровичу, бо в нього клює, а в мене ні, так вже.
А, та я перетягнув.
Да, він перейшов.
Да. Нічого, нічого, ми піднімемо його. Щас, його піднімемо.
Хороший. Кабанчик. Опа, отлично. Оце кабани клюють, капець.
Диви, як захватив на черв'як.
Да. Ось моя рука. Ось який.
На черв'ячок.
Капець.
Да.
Отлично. Все, ребята, трошки половили ми вже рибки. Часа, скільки це ми посиділи? 3,5 часа половили. А ну, Сергій Петрович, що у вас там, покажіть на рибку? Бо я свою позоритись не буду.
Показую. Що показую? Рибку.
Ось дивіться, які храбаки. 12 штук. Оце риба. Оце риба, я розумію. Показую свої. Оба. У мене 6 штук. Ну, теж. Да, один здоровий храбач. Ось такі діла. Мирного неба над головою, всім пока. Треба, нахера мені ці коробчуки? Карась треба, щоб. Ну, влупило хорошо. Ледь вспів спінінга, блін, поднять. Зараз ми подивимося, що це. Коробчук. Ну такий вже хороший, за кіло. Може і півтора. Ні, півтора, мабуть, немає. Ну красавчик, красавчик. Иди-ка сюда. От я і подфатника свого іспитав. Да, хорошенький. Тільки якби був в два рази більший. Да. Уліпив так, що ледь успів підсікнути. Вот такий красавчик, ребята. Коробчук. Ну він малий, брать нельзя. Тихо, тихо. Куда ты падаешь, хочу показать. Диви.